Друзі, добрий день. Радий вітати усіх у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо наш брифінг. Сьогодні тема нашої зустрічі – це відновлення документів для внутрішньо переміщених осіб, соціальні та юридичні питання, терміни відновлення та виклики, які можуть статися в період цього процесу. Вітаю наших спікерів сьогодні. Зокрема, це пані Ірина Саніна, керівниця відділу ВПО благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр», пан Андрій Смірнов, регіональний координатор з кейс-менеджменту гуманітарного центру «Проліска» у Харківській області. Також це пан Михайло Ракогон, спеціаліст соціально-юридичного супроводу громадянської організації «Спільна справа для людей» та старший юрист благодійного фонду «Право на захист» пан Павло Сніжко. Ми розпочинаємо. Пані Ірино, вам слово.
Вітаю. Всі ми знаємо, що зараз іде евакуація з прикордонних та небезпечних районів області. Люди, котрі виїжджають поспіхом без документів, або втратили їх, або вони згоріли, стикаються з такою проблемою. І ми хочемо розповісти, що люди знали, що є волонтери та фонди, до яких можна звернутися за допомогою. Тому що ми зіштовхнулися з проблемою, які виникають у внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні мої колеги більш детально розкажуть про кейси, які є, та документи, які можна відновити. Це від паспорта громадянина України до медичних, банківських та інших юридичних паперів. Також я хочу ще раз сказати, наголосити, щоб люди евакуювалися та евакуювали своїх рідних та близьких. Вони всю необхідну допомогу отримають. Це безкоштовне житло, грошову допомогу, також гуманітарну допомогу.
Дякую, пані Ірино. Передаю слово нашому наступному спікеру, пану Андрію Смірнову.
Дякую. Я перш за все хотів би подякувати за цей захід організаторам, тому що будь-який медійний захід, будь-яка зустріч, будь-яка конференція, виступ завжди, це є завжди можливістю донести до людей, яким потрібна допомога, що є люди, які готові її надати. Тобто, що вони не залишаються сам на сам зі своєю проблемою, а завжди є організації, які мають на це можливості, ресурси і, головне, бажання це зробити. Декілька слів я, можливо, скажу про нашу гуманітарну місію «Проліска». Ті, хто з нами, колеги, співпрацюють, і, в принципі, ми достатньо відомі тут у місті Харкові і в Харківській області.
Головною метою і ціллю нашої діяльності є надання допомоги постраждалому населенню. В нас є можливість бути залученим до багатьох процесів гуманітарного реагування на виклики у Харківській області, починаючи від безпосередньо евакуаційних заходів і закінчуючи наданням допомоги в приймаючій громаді, зокрема в Харкові та будь-якій приймаючій громаді Харківської області і не тільки. Оскільки гуманітарна місія «Проліска» має декілька гуманітарних центрів, які розташовані по всій території України. Працюємо ми в партнерстві з УВКБ ООН, з координацією, з управлінням координації гуманітарних справ. Співпрацюємо в нашій роботі з колегами з інших благодійних фондів, громадських організацій Харкова, Харківської області, з міжнародною спільнотою. Про що хотів би зауважити, що так, як сказала Ірина, все правильно, зараз тривають евакуаційні заходи, під час яких людям після переміщення вже до нового місця проживання, тимчасового місця проживання, знадобиться допомога. Допомога може бути різноманітною. Це починаючи від допомоги в поновленні документів, це може бути допомога в доступі до медичних послуг, до освітніх послуг. В принципі, усвідомлюючи, що людина, яка виїжджає з-під обстрілів і потерпає за місцем свого постійного проживання від щоденних обстрілів, після переміщення в нову громаду вона перебуває в достатньо розгубленому стані і їй обов'язково потрібно надати допомогу та підтримку. В рамках реалізації нашого проєкту кейс-менеджменту саме і відбувається оця допомога в соціалізації людини за новим місцем проживання, в адаптації за новим місцем проживання, в її стабілізації в тому місці, куди вона приїхала. Що стосується безпосередньо теми нашої сьогоднішньої розмови, це надання допомоги у відновленні документів, то хочу сказати, що під час реалізації саме заходів з кейс-менеджменту і відбувається надання такої допомоги. Безпосередньо це відбувається в такий спосіб, що кейс-менеджер під час спілкування з людиною, таке спілкування може відбуватися і під час евакуаційних заходів, безпосередньо після обстрілів, які відбуваються у Харкові. Таке спілкування може відбуватися і з телефонами гарячої лінії. Тобто в будь-який спосіб ми можемо отримати відомості про людину, якій потрібна допомога, яка потребує нашої підтримки. І саме в цей момент під час першого спілкування стає зрозуміло, яка саме, хоча б в загальних рисах, допомога потрібна людині. Далі Наші кейс-менеджери зустрічаються з людиною, проводять певне опитування, оцінюють ризики, з якими стикається людина, оцінюють потреби, і далі надається вже індивідуальна, конкретна допомога в рамках кейс-менеджменту саме цій людині. Тому що взагалі, якщо сказати про кейс-менеджмент, то це і є керування певним випадком. Тобто в даному кожна людина для нас це окремий унікальний бенефіціар зі своєю історією, зі своїми проблемами, і його історія, вона індивідуальна. І ця людина потребує дійсно індивідуального підходу у вирішенні її проблемних питань. Хочу сказати, що під час реагування на обстріли, коли ми виїжджаємо у складі мобільної бригади безпосередньо в Харкові після обстрілів, то також достатньо часто, та не часто, а постійно ми стикаємося з людьми, яким потрібна допомога. Особливо це стосується документів, які підтверджують право на власність. Зазвичай під час обстрілу, якщо людина встигає, то вона бере документи, які посвідчують особу. Зазвичай так, але ж бувають випадки, що і навіть на це не вистачає часу. Але тим не менш, документи, які підтверджують право власності на певне нерухоме майно, то вони у нас лежать десь сховані десь, і не вистачає часу в неї для того, щоб взяти їх. І тут, в залежності вже від ситуації, від першого нашого спілкування безпосередньо на місці обстрілу, стає зрозуміло, чи потрібна цій людині подальша юридична саме підтримка, або ми можемо, наші кейс-менеджери самостійно можуть надати допомогу. А в чому полягає питання? В тому, що у нас є наш партнер, благодійний фонд «Право на захист», який також працює в рамках співпраці з проектом УВКБ, до якого ми робимо перенаправлення, коли мова йде про складні випадки, коли мова йде про надання допомоги, фахової допомоги, юридичної допомоги. В такому випадку ми робимо перенаправлення. Ось так, наприклад, було під час останнього обстрілу, коли ми зустріли жінку, було повністю у неї зруйновано будинок, вона в тривалий час там проживала і, скажімо так, особливо не переймалась питаннями, які підтверджували право власності на цей будинок. А коли ми почали з нею спілкуватися, і вона хотіла, відповідно, подати документи на її відновлення, то стало зрозуміло, що в неї навіть не оформлені документи на спадщину. Тобто десь колись, дуже багато років тому, був заповіт, але ж ніякі дії подальші вона не робила. І станом на сьогодні, на жаль, право власності за нею не зареєстровано. Ми зробили перенаправлення до наших партнерів, і право на захист зараз, я знаю, працюють з цим випадком. І я впевнений, що фахову юридичну допомогу вона отримує.
Що стосується діяльності, ну, але таких випадків не так багато, і зазвичай наші кейс-менеджери самостійно, самотужки можуть впоратися з тими викликами, перед якими постає людина. Якщо сказати про перелік документів, які потребують поновлення, відновлення або отримання після переміщення людини, так, після її евакуації або після обстрілу, то достатньо часто це документи, що посвідчують особу, тобто паспорт громадянина України. Достатньо часто люди втрачають картку платника податків, літні люди, особи пенсійного віку, відповідно, пенсійні посвідчення. Часто ми стикаємось з проблемою, коли людина може загубити документи, які підтверджують її якийсь певний особливий статус. Ну, наприклад, це документи, які підтверджують її статус особи з інвалідністю, довідка МСЕК. Також можу навести приклад, що у нас був випадок в одній з прифронтових громад, де ми протягом тривалого часу надавали людині допомогу. Чоловік більше ніж 60 років, він особа з інвалідністю першої групи і пережив окупацію. Під час окупації частина документів зникла, він навіть не знає, куди вони поділись. І ми надавали саме допомогу у поновленні цієї довідки МСЕК, оскільки статус особи з інвалідністю був встановлений пожиттєво, то тривалий час, да, достатньо певні складні процедури, але тим не менш ми змогли їх пройти. І станом на сьогодні у людини є документ, який підтверджує її статус особи з інвалідністю. Хочу зазначити, що протягом першого півріччя в рамках нашого проєкту кейс-менеджменту ми надали допомогу більш ніж 300 людям. І в переважній більшості ці люди потребували відновлення документів або отримання документів, поновлення документів. Достатньо часто це також стосується документів, які видаються органами реєстрації актів цивільного стану. А часто дуже особливо це стосується багатодітних родин. Під час переміщення загублюється, переміщення або евакуацію загублюється свідоцтво про народження дітей. Такі випадки також достатньо часто у нас трапляються. Тобто, як вже сказав, у переважній більшості випадків це необхідно робити, оскільки ми всі чудово розуміємо, що відсутність документів може обмежити доступ до потрібних людині послуг, до соціальних виплат, до якихось ще речей, без яких людина в подальшому вже не зможе, або дуже їй буде важко соціалізуватися новим місцем проживання. Що стосується безпосередньо нашої теми відновлення документів, простий приклад – це відновлення паспорта громадянина України, який був втрачений, загублений, пошкоджений чи щось, тобто він вже вважається недійсним. Стикаємося з такими випадками, що люди внаслідок того, що вони перебувають в стані стресу або дистресу, вони навіть не знають, куди звернутися правильно, тобто до якого органу піти. Багато хто звертається навіть до місцевої ради йде. Кейс-менеджери працюють з цим відповідно, що для того, щоб відновити паспорт громадянина України, який був пошкоджений, знищений, зіпсований якимось чином, то відповідно необхідно звертатись до Державної міграційної служби. Хочу сказати, що у них є дуже, знаєте, така цікава і корисна і достатньо широка інформація з цього приводу озвучена, не озвучена, а розписана на їх вебсайті офіційному. Там дуже потужно розписано, як це все має відбуватися, є перелік працюючих органів. Приїжджаємо безпосередньо до людини, домовляємось з нею, узгоджуємо строки, узгоджуємо терміни, узгоджуємо, коли людина може це зробити і коли їй буде зручно для того, щоб приділити час для цього. Домовляємось про зустріч, відвозимо людину безпосередньо до відділу Державної міграційної служби, подаємо документи, очікуємо і далі, в залежності від строку, за який людина подала документи і вона бажає отримати паспорт громадянина України, це або не більше 10 днів, або не більше 20 днів, то відбувається відповідна видача паспорта громадянина. Щодо документів, які подаються для отримання паспорта громадянина України в результаті його пошкодження або втрати, то тут, як я вже сказав, кожен випадок індивідуальний і унікальний. Знаєте, сказати якийсь єдиний алгоритм дій, ну, можливо, він є, я зараз його озвучу, але ж хочу сказати, це один з варіантів. Тобто це такий буде приклад загальний, але ж в кожному окремому випадку, ще раз кажу, завжди є контекст. І в результаті цього контексту може суттєво змінюватись сам процес надання допомоги. Тож, якщо людина втратила паспорт, загубила, а особливо це стосується територій, які були деокуповані, то спочатку необхідно звернутися до відділу поліції, написати відповідну заяву. А з відділу поліції видається витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Після цього вже з цим документом, з квитанцією про сплату адміністративного збору, знову ж таки, в залежності від строку 10 днів або 20 днів. Якщо це 10 днів, то це 874 гривні, якщо це 20 днів, прошу вибачення, скорочений строк 10 днів – 874 гривні. А звичайний строк 20 днів – це 504 гривні. То подається квитанція про сплату збору, далі працівники міграційної служби проводять певні процедури, сканування і таке інше. Там на місці вже заповнюється заява, і після цього можна відстежувати в режимі онлайн рух цього паспорту, де він перебуває, де перебувають документи, чи замовлений, чи пішов він в роботу, чи він вже повертається, наприклад, назад відповідно до відділу міграційної служби. Після цього ми приїжджаємо, забираємо також людину і супроводжуємо її для отримання цього паспорта громадянина України. В принципі, процедура вона не важка, але ж вона потребує все ж таки уваги, так, на жаль, сплати адміністративного збору і певного часу, протягом якого людина буде жити без документа, що посвідчує особу. А мається саме паспорта громадянина України, оскільки документом, що посвідчує особу, може бути там і водійське посвідчення, і закордонний паспорт, і таке інше. Наприкінець хочу зазначити, що із тих всіх випадків, про які я сказав, це більше ніж 300 людей, яким надали допомогу в цьому півріччі, то у нас не було ще жодного випадку, коли ми самі або за допомогою партнерів не змогли подолати перешкоди людини, пов'язані з доступом до адміністративних послуг, пов'язаним з отриманням документів. Тобто ми працюємо на 100% і розуміючи, усвідомлюючи, наскільки важко людям, переміщеним, евакуйованим, людям, які постраждали внаслідок обстрілу, намагаємося зробити все для того, щоб людина мала можливість відчувати себе захищеною і такою, яка отримала всю можливу допомогу. Дякую.
Дякую, пане Андрію. Хочу передати слово нашому наступному спікеру, панові Михайлу. Ми всі розуміємо, що просто в умовах війни немає такої категорії, як захищені населення, але тим не менш з евакуйованих всі ми розуміємо, що дуже важливе питання постають під час евакуації людей похилого віку, людей з специфікою, скажімо так, здоров'я і саме про документи медичного характеру, про банківські документи, якщо можна. Пане Михайло, вам слово.
Дякую. <clears throat> Так, що ми робимо? Люди приезжают, и им надо восстанавливать, переводить пенсии на банковские карты. Мы приезжаем, людей забираем, везем в банк, оформляем банковские карты, обучаем пользоваться банковскими картами, делаем вытяги по банковским картам для оформления ВПО. По МСЭКу мы еще занимаемся оформлением в разные программы МОЗ для лечения за границей. Подаем документы, собираем, обходим все службы, все карты заполняем. Все это делаем с человеком, привозим, увозим, оформляем гериатрические пансионаты, если людина согласна. Оформлением опеки то же самое, тоже собираем все медицинские документы, пишем звернення у судові інстанції, робимо такі ще операції. Оформлення переводимо до лікарів, до місцевих лікарів, оформлення медичного догляду, оформлення декларацій з лікарями. Все.
Дякую за чітку викладку фактів, але тим не менш питання в тому, саме от ви казали, наголошували, що ви допомагаєте, зокрема, навчанню, допомозі людям похилого віку, зокрема. Наскільки це актуально, наскільки часто є потреба саме от супроводу подальшому?
Люди в стресі, їм потрібна підтримка. Беремо людину, їдемо в банк, обучаємо пользування картою, робимо витяги всі по картам, привозимо обратно, щось не виходить, приїжджаємо ще раз, беремо, веземо в банкомат ближайший, показуємо, як це працює, переводимо в ближайші магазини, де вони можуть обналичити свої гроші, чи, ну, як от так от все происходит.
Дуже дякую. Сьогодні вже наші спікери наголошували на саме залученню юристів, тому я хочу передати слово панові Павлу Сніжко, старшому юристу благодійного фонду «Право на захист».
Дякую. Ну, на жаль, велика кількість звернень до юристів нашого офісу від переміщених осіб і осіб, які постраждали від війни, вони стосуються питання відновлення документів на право власність. Під час евакуації дуже багато випадків, коли власник майна втрачає правовстановлюючі документи або вони можуть бути зіпсовані. Непоодинокими випадками є ситуації, коли громадянин зовсім не має документів на право власності. Враховуючи конструкцію норм законодавства, які регулюють програму єВідновлення, необхідно, щоб особа мала підтверджене право власності. Що відноситься до нерухомого майна, це і житлові будинки, і гаражі, і багатоквартирні будинки, і земельні ділянки, і великі навіть підприємства. Хочеться наголосити, заспокоїти всіх громадян, які втратили документи, що втрата самого документу, вона не означає втрату права власності. Є механізми відновлення документів, тому я хочу розповісти про два-три напрямки, оскільки є документи на право власності, які видані до 2013 року, там трошки складніший механізм, необхідно звертатися до органів місцевого самоврядування, селищних, міських рад, до нотаріусів, які видавали документи за отриманням такого дублікату. Необхідно знайти, звичайно, куди перемістилась така організація, орган або нотаріус, і подати відповідну заяву, отримати документ. Якщо право власності виникло після 2013 року, тут трішки простіше, бо інформація вже внесена в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, і кожен громадянин може самостійно сформувати інформаційну довідку із реєстру за допомогою порталу «Дія». Це відносно просто і коштує небагато, там 30 гривень. Але якщо документ правовстановлюючий втрачений, то, звичайно, ми рекомендуємо відновити такий документ, щоб він був у дублікаті у власника майна. І випадок, коли відсутня будь-яка інформація, відсутня реєстрація в електронних реєстрах, то тут вже судовий порядок, тут треба трошки складніше пройти процедуру, зібрати документи і подати позовну заяву про визнання права власності до суду. Може, збоку це і виглядає як складний процес, але якщо звернутися до юристів нашої організації або схожих організацій, то ми допоможемо зібрати такий пакет таких документів, представити інтереси громадян в суді або в державних органах перед нотаріусами і допоможемо відновити документи. Звичайно, цей процес він вартісний, необхідно буде сплачувати державне мито або судовий збір, але це необхідний процес, оскільки якщо майно пошкоджено, без таких документів отримати компенсацію буде неможливо. Хочеться наголосити, що для вразливих категорій населення наш фонд має можливість покрити такі витрати, тому закликаємо осіб звертатися за юридичною допомогою. На сьогодні в Харківському офісі працює велика потужна команда з 20 юристів. Працює гаряча лінія, працює чат-бот, тому не потрібно панікувати, потрібно максимально зібратися, зателефонувати, і ми вийдемо до вас зі зворотнім зв'язком. Будемо раді допомогти. Дякую.
Дуже дякую вам, пане Павло. Я хочу додати особисто від себе і звернутися до тих людей, які перебувають, або родичі кого перебувають у районах або прикордонних, або прифронтових, або в інших регіонах, зокрема Харківщини, де оголошено процес евакуації. Я думаю, що кожен з присутніх у цій залі наших спікерів підтвердить мої слова, що будь-яка необхідна допомога вам буде надано, що тут ви не будете полишені на призволяще. І всі ми пам'ятаємо, як стрімко розгорталися події, зокрема у Вовчанській громаді, у Липецькій, коли оперативна ситуація і безпекова ситуація змінювалися не від дня у день, а просто щогодинно. І пам'ятайте, що головна цінність – це ваше життя, а все решта тут вам допоможуть. Дуже дякую нашим спікерам. Нагадаю, що з нами в студії була керівниця відділу ВПО благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» пані Ірина Саніна, регіональний координатор з кейс-менеджменту гуманітарного центру «Проліска» у Харківській області пан Андрій Смірнов, спеціаліст соціально-юридичного супроводу громадянської організації «Спільна справа для людей» пан Михайло Ракогон та старший юрист благодійного фонду «Право на захист» пан Павло Сніжко. Дякую всім за увагу. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!